Ай, блядь. Де всі нахуй?
Тимур, де всі?
Я до Ютуба, де всі, блядь?
А.
Хоч хтось забіжить чи ні, блядь?
Ой, бля.
Бо я зараз психану, блядь, і запущу в цьому, блядь. О, лайкос хтось в'їбав. Не можна створити ролик. Який ролик нахуй? О, хтось забіг. Здоров, здоров всім, здоров. Дмитро, добрий вечір. Все ми не можемо, блядь. Не кричи ніяк, блядь. Це Олексій, привіт. Ніяк не можем, блядь. А до не кричи, блядь, долізти.
Ти чого сівся?
Я стрімлю, блядь.
То що? Я зараз вийду.
Ой, Олексій, думав, сьогодні раніше, блядь, додому прийду, покатаюсь трохи, блядь. Як справи, на роботі ще.
Кум, я подойду, ти зараз вийдеш.
Та їж я не хочу.
Пошли перекусим.
Не хочу я їсти, я буду зараз курити, блядь. А що вам, блядь, розказати, хлопці? А мені скучно самому кататися, блядь, та да. Я вчора забігав на рейсик, блядь, на один, але тільки на один, це є, блядь, недовго. В Ютубі курити можна чи ні, блядь? <laughs> Я 2 тижні дома, водій заболів. О, блядь. Ну да, 2 тижні дома це трохи хуйово. Це дохуя трохи сидіти 2 тижні дома. Інтересно, чи Ютуб викине за сигарети, чи не викине, блядь. В TikTok би викинув. Тут теж тако можна курити, блядь, в сторону. Накачай собі ігру, та й катайся, блядь. Ну, катайся, грайся, блядь, всяку хуйню. Можна курити, заебись. Ну то, блядь, TikTok не даєш, блядь. TikTok матюжиться.
Але воно викинуло б нахуй, аби, блядь, не можна було. Сука, прикинь, блядь, вже би, блядь, був би дома, нахуй. Блядь, нема кого грузити. Ви ще є, чи то в мене YouTube показує, що нема нікого, блядь? Кофе, блядь, зробити. Зараз ще один груз і все на сьогодні хватить. Ну, бля. Я поки прийду додому, то вже, блядь, не буде коли їздити. Сьогодні має ще виходити, блядь, очередная часть, блядь, рашистських новин, блядь. То я, блядь, поки одне отстрімлю, поки друге, поки, блядь, одне, вірніше, поки отстрімлю, то, блядь, вже не буде мені коли даже запуститися, блядь, покататися. Вчора, блядь, хтось питав, буде, блядь. О, Дмитро теж є, то значить YouTube найобує. Пише, що в мене, блядь, один зритель, блядь. Там всі є. О, ноль написало, блядь. Пише, нема нікого, блядь. Пише ноль. Ну, блядь. Завтра тем более не буду катати, бо я завтра буду вообще хуй знав скільки. Завтра, блядь, тяжкий день, завтра п'ятниця. А в п'ятницю я вже ніхуя не хочу, як приходжу додому, просто лягаю спати. А в суботу, блядь, покатаємося, наверно. У мене обично субота вихідной, блядь, то не факт, але може де, блядь, запущусь вечором. Таку херню знаем, каже, блядь, Дмитро. Та да, блядь. Завтра пиздец нам буде тут. П'ятниця самий тяжкий день в тижні. Заявок багато, блядь, і... Сука, холодно. Ви, блядь, загрузили і сібалися б додому. Ні, блядь, хуйня страдаємо сидим. Я думаю, ще одне кофе буде хуйово в'їбати, блядь. Таки недавно в'їбав одне. Чаю не хочу. У мене, блядь, сеструхіна, блядь, маккофе є, блядь, їбанути. Чи капучино якась хуйня. О, блядь, це ще авторські прийдуть, ні, блядь? Вам чути музика, яка грає?
О, блядь, в мене ще зараз нахуй батарейка здохне, блядь. Пізда нахуй. Ще батарейка вирубиться, блядь. А там Дмитро, блядь, хватає трошки той музики, щоб чути було, блядь, вже в'їбуть авторські права. Але один хуй монетизацію не дають похую. Я з цією монетизацією питаюсь, блядь, їм вжучити, що в мене вже, блядь, все є. А ніхуя. Не можна, блядь. Ким працюю, блядь? Ой, блядь, заявки збираю. Хімія. Чисто шоп-магазин веди, блядь, в інтернеті. Інтернет-магазин у нас є свій. Блядь, ще сигарета попала за якусь хуйню. Що у нас там? О, блядь, зеркало. Кем работаешь? Работаю, збираю заявки, гружу вечором машини, блядь, разнорабочий нахуй. Оформлений був комірником, блядь. Блядь, не побрите нахуй. Сьогодні лисий не особо. Я експедитором. Та я так і поняв, що ти експедитором. Раз тебе заболів цей, блядь, водила, та й ти, блядь, поки дома сидиш. Та би, блядь, поставити так. Але що там ставити? Там зараз він вирубиться нахуй. Телефон замерзає, блядь, к ебеням. Рукавичку вділа, похуй. Холодно, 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 блядь. Поставити, блядь, таки чайника в'їбати ще, блядь. Чи хуй його знає. Ну, ще хтось підтягнувся. Хто там ще, блядь, приєднався до нашої піздьожа? Ну, випий 50 грам. Я ж не п'ю, блядь. Я ж закодірований нахер. Не можна, мені опасно 50 грам пити. Я, блядь, можу розв'язатися, блядь, і уйти в запой такий, що, блядь, мене потім хуй найдуть.
Що по роботі? А, буде по роботі, тоді да, блядь. Буде, блядь, по всій роботі, нахуй.
А?
Та я з зрителями общаюсь. Кажу, блядь, холодно. Він каже, випий 50 грам, блядь. Кажу, опасно. Могу нахуярить. Потом хуй найду. 10 минут, блядь, як стримить. Главное на батарейку дивиться, блядь. Ёб твою мать. В перчатках не хоче показувати ще, блядь. Ото хуяре батарею, єбануться. Вже 37%, блядь. Що 60 було, блядь. Телефони мерзнуть нахуй. Я тоже мерзну, не? Ну вот, 100% хтось кнопає, блядь. Що тут ще за плюс є? Почати опитування, блядь. Іти додому. <laughs> Хороше було б опитування, ні? О, йти додому, блядь. Так чи ні, блядь? А, додайте варіанти відповіді. Я ще, блядь, ні разу тут не клацав ніхуя. Да, був би то TikTok, то ще можна було б там щось, блядь, кнопати якісь, блядь, лайкоси, ще яку хуйню, нахуй. А так що, блядь, тут толку нема, блядь. Даже, блядь, мікрофон вимкнути, повернути камеру, блядь. Якась хуйня, ретушування, блядь, що за херня, хер побідиш. Їбальник помінявся, ні? Ну. Ніхуя не помінявся. Не дивлюся, яку херню добавили. Куда? А, в цей, блядь, в YouTube? Там нема ніхера. У мене зараз трансляція і що, блядь? Ніхера нема. Мікрофон виключить, повернуть камеру, блядь, зробити, блядь, коротке відео, походу. Більш ніхера нема. Якби яку маску наложили, блядь, чи тут є, блядь? Фільтр чату і модернізування спільноти, блядь, все, блядь. Більше в Ютубі нема ні холери. Якусь маску б добавили, блядь, цікавіше було б. Так, ну довго ми з вами пиздіти не будемо, бо, блядь. Ще 5% батареї, три на зарядку вставати, блядь.
Так що сьогодні буде стрім тільки, блядь, по тим во, блядь. Рашистським, блядь, новинам, нахуй. Правда, не знаю, скільки я прийду, блядь. Ну, десь 11:30, ой, блядь, 10:30 є надія запущусь. Може, в 11. Та я так і понял, що ти нажимаєш ту херню. Соточки, сердечки, блядь, лайкоси, що там ще, блядь, є в них. А в мене даже нема цієї кнопки, блядь, щоб самому собі що-небудь наклацати, блядь. Тільки плюсик, почати опитування і все, блядь. Неінтересно в Ютубі. Ну, блядь, в ТикТок залізти ще нахер. Але ж, блядь, батарейки нема. Блядь. Ладно, блядь. Батарейка ще, блядь, то можна було б ще й, блядь, в ТикТок залізти. О, ще 2% і я біжу, блядь, ставити на зарядку телефон. Блядь, пізда. Буде по стріму, блядь. Але, бля, кстати, інтернет 300 кілобайт в секунду, блядь, хватає йому. Я думав, більше буде жрати. Ніхто не заходить, блядь. Зайшов Дмитро, зайшов Олексій і піздець. Більш нікого нема, блядь. А, ще третій хтось був. Але щось нічого навіть не писав, блядь. 15 минут стріма було? Було. Засчитаем, засчитаем, блядь. Добре, бігу, блядь, ставити на зарядку, якщо то ще, блядь, запущусь потім. Дякую, що забігали, дякую, що попізділи що-небудь. Зустрінемося, блядь. Вечірком забігайте.